Сьогодні ми розпочинаємо серію підкастів із керівниками Уманської міської ради. З нами очільниця міста Умань Ірина Плетньова. І сьогодні хочемо поговорити про життєдіяльність нашого міста в умовах воєнного стану. Розкажіть, з якими викликами ви зіткнулися у лютому дві тисячі двадцять другого року?
Ми живемо вже, наша країна, одинадцятий рік в період війни і третій рік повномасштабного. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року страшний ранок, який розпочався для всієї нашої громади з гучних вибухів по всьому місту. І перша загибла людина цивільна в Україні була саме якраз в нашому місті. Надзвичайно оперативно всі працівни-, всіма працівниками було зібрано, організовано роботу, створено штаб по ліквідації надзвичайних наслідків військового стану. Певні завдання стояли організувати евакуацію населення, провести евакуацію. Першими евакуйовували наш дитячий будинок. Потрібно було створити штаб по ліквідації наслідків, зібрати позачергову сесію. І я надзвичайно вдячна нашим депутатам за те, що де б вони не були в цей момент, незалежно від політичних сил і фракцій, вони зібралися для того, щоб прийняти програму територіальної оборони громади, виділити фінансування на Збройні Сили України. Ми це зробили оперативно. Повітряні тривоги. Місто знову ж таки не було готове, не було системи оповіщення належної для того, щоб в кожному куточку міста було чути сирену, і потрібно було придбати, встановити, обладнання поставити, яке спеціалізоване, яке забезпечило на даний час сповіщення. Чи за цей час було зроблено перелік, сформувати перелік укриттів, які б дали можливість людям мати безпеку. Нам прийшлось багато зробити <clears throat> для того, щоб забезпечити безпеку дітям в закладах освіти.
Пацієнтам в медичних закладах, для людей в житлових будинках. Я вдячна нашим людям, які на всі потреби, які виникали перед, на той час перед нами, облаштування блокпостів, допомога військовим частинам, харчування внутрішньо переміщених закривалися миттєво. Через наше місто пройшла велика кількість людей з різних куточків України. Працівниками соціального захисту, освіти, простими мешканцями надавалися місця для ночівлі. І на даний час в нашому місті залишилося понад п'ятнадцять тисяч внутрішньо переміщених осіб, які і на сьогодні проживають в нас.
Як вдалося згуртувати керівників, працівників Уманської міської ради на, ну, в перший день повномасштабного вторгнення? Чи була якась хвиля паніки, чи розбігалися люди? Як, от як це все проходило?
Дійсно, мабуть, велика кількість людей злякалася, і не тільки жінок чи дітей, а й чоловіків, і почали виїжджати, шукати прихистку десь далі. Але я вдячна нашому колективу і тим людям, які в перший же день прийшли, сказали, що вони поруч, вони готові працювати, готові захищати. У нас не було часу на те, щоб довго роздумувати. Питання потрібно було вирішувати миттєво, не задумуючись, надзвичайно швидко. І нам вдавалося це робити. Нам вдавалося, ми змогли зробити багато гарних справ і забезпечити життєдіяльність міста. За день, за два в нас запрацювали магазини, аптеки, і місто жило. Працював громадський транспорт. В перші дні працював на евакуацію мешканців. Всі перевізники відгукнулися для евакуації, для того, щоб відправляти військовослужбовців за місцем служби.
Розкажіть, будь ласка, як надавалася гуманітарна допомога на перших, перші дні війни?
Наші волонтери працювали двадцять чотири на сім. На той час, мабуть, ніхто не ходив додому.
Надавалася допомога в основному Збройним силам України та й цивільним, і старалися забезпечити стовідсоткову потребу. Я б хотіла подякувати нашим іноземним друзям, нашим партнерам, які з перших днів були з нами на контакті і надавали гуманітарну допомогу.
Це з яких країн?
І це і країни Балтії, і Польща, і Франція, і інші країни. І коли оця гуманітарна допомога почала надходити, в нас виникла така ідея на базі другої школи, так як заклади освіти були на той час, працювали в дистанційному режимі, відкрити гуманітарний штаб, де ми могли забезпечувати людей внутрішньо переміщених необхідними речами, і не тільки тими, які приходили нам із-за кордону, а й уманчани також несли і продукти, і засоби гігієни, і одяг, господарчі товари для того, щоб допомогти людям, які шукали прихистку в нас. І в гуманітарному штабі в нас на початку працювало три волонтера, а згодом, коли велику кількість приходилось за день обслуговувати, це десь по сімсот внутрішньо переміщених осіб, то праців... волонтерів виросла кількість до п'ятдесяти. І це не тільки уманчани. Тут уже ж приходили і внутрішньо переміщені, які старалися бути корисними.
Чи помінявся ваш метод керування містом після того, як розпочалося, ну, після двадцять четвертого лютого двадцять другого року?
Військовий стан заставив бути більш рішучим, жорсткішим і вимогливішим, і заставив більш швидко приймати рішення і вимагати такого ж відношення від своїх колег.
Ми бачимо, що місто продовжує розвиватися, працюють комунальні служби, працюють освіта, прекрасно працюють. І одним із ваших основних напрямків діяльності є співпраця з ветеранами і з людьми, які захищають нашу країну. Ви можете розказати більше про програми, які діють для наших ветеранів?
Є програма, прийнята захисників і захисниць, де є ряд гарних ініціатив і підтримки, як фінансової, це надання допомоги при пораненнях. Але є можливість стати на чергу на житло. В двадцять четвертому році нам вдалося, вдалося з державою Надати фінансову підтримку на придбання житла. Взагалі це обласна програма кредитування пільгового військовослужбовців, на яку дев'яносто відсотків від вартості житла дає міський бюджет, а десять відсотків додає співфінансування з обласного бюджету. Також щорічно ось уже цей по дві квартири, ну, ми маємо змогу забезпечити наших військових, вони беруть безвідсотковий кредит.
Місто економить на багатьох програмах. Які основні пріоритетні програми, на що витрачаються і так невеликі гроші з нашого бюджету?
Які програми в нас прийняті? Це підтримка, це програма «Турбота», за рахунок якої надається матеріальна допомога людям при лікуванні. Надається матеріальна допомога на поховання військовослужбовців, на надгробки, харчування, на харчування дітей пільгових категорій, на безкоштовний проїзд в громадському транспорті міському. Крім того, в нас надається стипендія дітям загиблим в розмірі трьох тисяч щомісячно. В нас є програми розвитку обдарованої учнівської молоді, де дітки отримуватимуть грошову винагороду за перемоги в обласних або всеукраїнських конкурсах.
На початку повномасштабки було дуже багато хейту про те, що не працюють садочки, не працюють школи. Розкажіть про цю ситуацію. Воно вже вирішено? Є садочки, які не працюють на сьогоднішній день, які двері яких закриті, але персонал працює і ходить.
Так.
Ну, тобто двері відкриті, давайте так.
Ну, дивіться, чому на початку повномасштабного не працювали заклади освіти? По-перше, саме перше, ми не були морально готові. Батьки боялися відпускати своїх дітей з дому. Друге, основне питання – те, що війна, ми говоримо, з чотирнадцятого року. Але до двадцять другого року жодне укриття не було облаштовано для того, щоб там можна було перебувати. На те, щоб їх привести до відповідності, потрібен був час і ресурси.
Ви, середні заклади освіти зараз забезпечені практично всі укриттями, і вони працюють. Ті дитячі садки, які працюють в нашому місті, вони повністю задовольняють потребу. Інша причина – є будівлі, в яких немає будь-яких підвальних приміщень, які навіть не можна облаштувати. І це теж є причиною. Ми навіть в двадцять третьому році зробили такий аналіз наприкінці, зробили звірку дітей по дитячих садках, які відвідують і чи вони дійсно є, от в списку вони є дітки, а чи вони дійсно є в нашому місті. І кількість дітей зменшилася понад сімсот діток. Давайте порахуємо, скільки це буде вихователів, нянічок. Це навіть не один дитячий садок і не два. О, тому на сьогодні ми маємо можливість забезпечити всіх бажаючих. Ті дитячі садки, які працюють, вони ще мають можливість приймати дітей. Дітей не вистачає.
А як в нашому місті справи із спортом? На які види спорту найбільше звертається увага? Ну, чи в чому найбільші досягнення?
Ну, наше місто взагалі надзвичайно спортивне. Ви ж знаєте, що в нас сильна команда з греблі, в нас сильна база, де проводяться вже декілька років поспіль різні змагання, міські, обласні, всеукраїнські. У нас надзвичайно сильна команда боксерів, які привозять перемоги навіть світового рівня. В нас надзвичайно сильна команда жіночого футболу «Пантери», про яку відомо також у всій Україні, і вони входять в вищу лігу. У нас гарні акробати, в нас метання молотом є зірки. От, тому ми мусимо приділяти спорту максимум увагу і підтримувати дітей з гарними чи юнаків з гарними результатами. Ми в даний час робимо максимально. Стипендії, ті, про які ми говорили, на той час, коли я прийшла міським головою, у нас було таких стипендіатів п'ять осіб. У минулому році їх було десять. В цьому році ми вже бачимо, це ще не затверджено, але ми вже бачимо, що їх дванадцять претендентів. Менше їх точно не буде. Ну і Та матеріальна база, яка була вкладена в заклади і в спортивну базу, я вважаю, що доволі немало зроблено, незважаючи на те, що ми живемо в період війни. І пріоритетним напрямком міської ради і взагалі нашої громади, наших мешканців все-таки залишається підтримка наших Збройних сил України і наших військових.
Було приємно з вами поспілкуватися. Ми підняли ряд таких проблем, питань, які цікавлять наших уманчан. Чи б не хотіли ви щось побажати нашим слухачам, глядачам?
Мабуть, в нас у всіх одне єдине бажання – якомога швидшої перемоги. Я хочу ще раз подякувати всім мешканцям нашої громади за єдність, за те, що ми непохитні, нас не можна здолати, ми тримаємося всі разом єдиною сильною командою і максимально стараємося підтримувати наших військових, наших ветеранів, сім'ї військових, сім'ї загиблих. Тільки разом, тільки об'єднаною командою можна досягти якогось позитивного, гарного результату. А для нас якийсь результат не підходить. Для нас потрібна для всіх перемога.